Приїхала нова поставка товару, це органайзер для речей, зберігання Бренду Livarno Home. Розміри 29, 27 на 14 см. Вона має білий колір. Ви можете зберігати тут пледи, сумочки. Так вона виглядає, як на картинці. Також маємо ось іншу таку. Тут можете рушнички зберігати, браслети, також можна і футболки складати. Має три відділення. Розміри неї йдуть 13 на 13 та 10 см. Маємо ось таку для браслетів або для нижнього белья. Розміри неї 33 на 25 та 5, 8, 5 см. Також маємо таку ось. Тут також можна складати пледи, покривала, що вам саме потрібно. Вона йде на замочку, вона застібається. Розміри неї 95, 48, 14 см. Ось так вона виглядає. Дуже гарно відстірується, до речі. Також маємо ось таку одну. Тут можна зберігати одіяло. Розмір 57 на 48 33 см. Вона також йде на замочку. Тому не зволікайте, а замовляйте прямо зараз. 8,2 євро за 1 кг. Замовлення від 5 кг. Десь буде за один такий набірчик 98 гривень, це приблизно. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.